У мене сьогодні процес хлібопечення, тобто буде хліб випікатися завтра, сьогодні заміси. От. І вначале забула, я не додумалася снять. Думаю, начну, сейчас буду делать витягування і засніму з цього моменту. Ну, в принципі, що там смішали, вода, опара і мука, ось і є ця маса. Опара це в мене зараз закваска покормлена, це та сама ж і опара. От з цього вже теж можна випікати хліб, замішувати. Тут закваска, вода, мука покормлена і виростає ось де резиночка було, виросло ось уже наскільки, воно ще буде рости. Оце і є опара. Просто грамовка та, що нам треба на рецепт. Тут просто мало в мене зараз на рецепт, того це просто закваска. Якщо я випікаю хліб, я її кормлю до того веса, що мені потрібно. На даний момент тут на одну хлібину у мене 100 грам опари. Я зараз випікаю в останнє время соотношение раз, два, три. В одной женщины там подивилася ролик. Так удобно, не треба ото висчитувати там ті грамовки. Один це опара, два вода, три мука. 100 грам тут у мене опари, плюс 100, 200 грам води і плюс 100, 300 грам муки. Соль, чуть-чуть в цей раз я добавила сахар, можна не добавлять, можна добавлять. Я цей раз добавила для того, щоб хліб був, вважається, з сахаром, така корочка, як карамелізована, чи як, ну, щоб не бледний був, добавила сахар. А так можна, не, можна олію добавлять, можна не добавлять. Тут у мене десь столова ложка олії цей раз. Ну, схотілося мені ці додати сахар і олію, які не обов'язково. Тобто я його змішала, воно в мене постояло, ця маса, ну там свої нюанси, зараз не про це. Пройшло півчаса після заміса, зараз я буду делать витягування. Всього їх прийдеться зробити 4 штуки. Зараз я нам руки смачую в воді. І по кругу, це якщо перший раз, то буде по кругу, так от витягую, назад сюди ложу. Не дуже воно, мабуть, удобно видно. Бачите, я так відео, як обучаюче, не знаю, як його правильно зняти, щоб було понятно і видно. Ну, смисл, я думаю, передам, а там в мене не обучаючий ролик. Просто показую, як я це роблю. Витягую і сюди складу, і так по кругу. От. І коли це перше витягування, воно буде більше по кругу так і підбиратися раз. Ну, тобто чаще, наприклад, це я вже скільки тут разів 6 взяла цю масу, потім буде слідуючий раз, наприклад, тільки від ціля, ну, якби 4 рази. Ну, тобто, поки тісто дає себе тягнути, ми його й тягнемо. Беремо, якщо воно так от тягнеться, значить ще. Це вже я другий круг, да, виходить, пішла. От, уже хуже так тягнеться. Так, щоб не рвати, а до того состояння, поки воно дається. Менше вже таке, воно, бачите, упруге.
Ну, почти вже і все. Ну, я так якось завжди хочеться а ще раз, а ще раз, щоб уже ж наверняка. От, все, вже воно деться. Оставляю в такому положенні на півчаса. Надіваємо кульочок, щоб не підсихало. В моєму випадку кульочок, кришечка, що як. Півчаса воно стоїть. Так, витягування в мене третій раз. Другий раз не вийшло засняти. Сестра позвонила, ми з нею розмовляли, не засняла я. Третій раз. Уже почало тісто, зараз я покажу, підходить потрошку. Ось бачите, такі пузирики, ось очки. От, тобто потрошку починає процес бродіння вже ось. О. Ну, витягуємо третій раз, потім ще буде четвертий і все. І залишимо таке, бачите, тісто вже видно, воно в об'ємі збільшилося. О, получається, раз витягли, два, це третій раз, і ще півчаса, четвертий раз. І потім залишимо на 2 часа на бродіння. Я не буду вже четвертий раз знімати витягування, бо це буде той самий процес. Ну, все, бачите, воно не тягнеться. Так як перший раз, якщо порівнянні з першим разом, скільки я 2-3 рази і все, так воно кучкою держиться. Стоїть півчаса, потім ще раз витягую і ставлю на 2 часа. І в итоге в нас виходить. Після замісу ми, виходить, витягували раз півчаса, півчаса, півчаса і півчаса. Получається, 2 часа вийшло в общем. От. 2 часа з витягуванням, 2 часа буде просто стоять. Накриваю і стоїть. В общем, з витягуванням і без стоїть 4 часа буде. При температурі кімнатній десь 22 градуси. 4 часа, о, і потім будемо формувати. Так, у мене пройшло всього 3,5 часа, але я вже бачу по... Бачите, як тісто бродило, підійшло хорошо, багато пузириків, показатель того, що все, воно вже готове. Того не завжди орієнтуємося чисто на время, да, як сказано, 4 часа 5, а дивимося по тістові, по температурі своїй, ну, то есть закваска іноді активніша, іноді не дуже, ну, то есть. І я вирішила вже формувати. Перше, це передформовка. У мене буде цей раз круглий хлібчик, форма кругла така, це ротангова. Того я спосіб для круглої формовки. Це значить предформовка. Собираю його, бачите, воно прям таке воздушне. Чого воно так швидко цей раз, странно.
Просто собираємо в такий круг. Погано, видать, намочила я тот самий стол, прилипає. У мене цей раз таке тісто і було якби рідкіше, ніж обычно я робила, ну, тобто муки менше. Ну, собираємо такий шарик. Трошки сделаем ему натяжение тут. Ой. Саме удобно це цим скребком. Руками теж можна, якщо нема скребка, пальцями туди. Ну. Так, все, його так до кучки, кружочок, формуємо кружочок. На цьому етапі предформовки, без разницы, я рукою закриваю, да, наверное, я не бачу, що там. На цьому етапі предформовки, без разницы, яка форма, кругла буде, овальна, робимо в кружок його. Ну, так, щоб не підсихало, накрию. І на минут 15 залишу так. Так, ну все, последний етап. Форму посипала мукою і висівками. Припудрюємо сам хлібушок, не хлібушок, а заготовку, стол. Угу. Так, ну і так як у нас хліб буде круглий, то ми по кругу і заворачуємо. Так, щось попало в хлібушок. По кругу до центру. Зараз я подивлюся, скільки буде кругів. Раз пройшли і ще раз. І в центр. Ну, тут надо муку хорошо, муки надо на цьому етапі багато, щоб так закруглювати, делать натяжение. От. І стол должен бути без муки, то що воно, щоб заготовка по столу із-за муки, вона не буде отак от затягуватися, закручуватися, як правильно сказати, не знаю. І так по кругу делаем, натягуємо, натягуємо, бачите? Потім ще отак от воно там якби приклеїлось чуть-чуть. І, ну, все, бачу, що може і порватися. Ладно, не буду більше. Так, мукою присипаємо, щоб завтра хорошо отстало. І убираємо. Все, отак от по кругу. Если... Ой, блін, порвала. Перестаралася. Блін, і тут. Ладно, це я забалакалася. Ну, надіюся, що Ах, неважно, жалко, бачите, порвала, видно? Не дуже, да? Отакого робити нельзя. Ну, якраз, мабуть, це відео буде, як нельзя <laughs> робити. Надо було несколько раз і все, і убирати форму. Ну нічого, я надіюсь, це не сильно повлияє на внешній вид завтрашній. Ну, вже бачу, що. Так, сюди. Соберемо ще тут його до кучки. Ладно, завтра я, ну, інтересно, який же він получиться. Порвала я його, сильно натягнула, да? І цю верхню слой порвався. А він должен бути так сильно-сильно натягнутий, щоб так хорошо, якби, да, що ось-ось він трісне. І тоді завтра, коли я його буду в духовку, перед тим, як в духовку поміщати, лезвие я зробила б надрез, і воно красиво в тому місці б розійшлося, так як натяження сильне, воно б так розійшлося. Ну, подивимося. Ще в мене плюс до того тісто саме не сильно, тобто муки небагато і таке, ну, жиденьке, да? Я не знаю, як правильно сказати. І того воно й порвалося. Я привикла, ну, в основному у мене таке тісто плотнуватіше, плотніше, тобто, і я можу дужче його крутити, натягувати, а це не подрозчитала, що тісто в мене рідкіше і треба було трошки ніжніше з ним поводитися. Ну, ладно, подивимося завтра. Може, воно і не повлияло сильно. Ну, так, припудрила зверху мукою. Накриваю, якщо в мене ця форма кругла, ще, ой, сейчас, если найду быстро. Если о, да, нашла быстро, думаю, що если в мене така, це саме удобне, я просто кажу. Це такі нюанси, ну, така от, знаєте, як шапочка для душа. Найудобніше, ніж кульком. То точно я знаю, що воздух, не воздух, а, ну да, воздух не попаде туди, що не підсохне ніде нічого. То, що кульок треба було плотно ну, тобто, неважно. Все, і так поміщаю в холодильник на 8, 10, 12 часов для ферментації. О. Ну, так як у мене воно ще й порвалося, буду завтра з утра сразу буду, щас так, значить, у мене зараз пів восьмого. Постараюся часов 7, може 8 його, щоб уже й випекти, щоб він сильно не перестояв. От. Подивимося, який він буде. На вкус він буде, я знаю, точно буде вкусний, полезний, вкусний, ароматний. Це не повлияло вообще, на це не повлияє, то есть жодна формовка, нічого. Формовка — це тільки внешній вид хліба, от і все.
Так, доброго ранку всім. Випікаємо сьогодні хліб, той, що вчора показувала, як я його готувала, формувала. Він в мене трошки вчора, я його коли формувала, і сильно якби перетягла, чи як це правильно сказати, і порвала. Поверхність була та, що зараз знизу, тут, то есть сильно я його так затягла. Того, думаю, який би він зараз не получився, все одно сніму, то що все всегда получается, да, все всегда красиво, в жизни так не буває, того не кожен може це покаже. Короче, хочу так заснять, як що-то пошло не так. Буває і таке. У мене трошки, по-моєму, як мені перевернути, опа, пергамент може трошки менший, та ні. Хіба що, якщо не набагато. Так. Чуть-чуть він в мене розпливається по тій причині, що тісто в мене було жидкувате. Ну нічого, він зато буде ніжніший і м'який. Ну що, зробимо колосок. Так. Зараз швидко, бо він буде пливти сильніше, ніж обично. За счет того, що тісто рідкіше було, ну нічого. Так. Надріз і пшикаємо водичкою для корочки тоненької. Все, в духовку. Сейчас покажу вам. Так, то в мене там стоїть вода в такій мисочці саморобній. Нема в мене металічної тут, того з фольги таку зробила. Я туди наливаю води для пару. І такий він в мене розпливчатий на цьому етапі. Не знаю, наскільки підніметься, подивимося. Тобто, ну що, випікається 10 хвилин, пройшло. Гребішок цей не відкрився. Ну, я знала, воно якби на етапі, коли я достаю з холодильника, воно вже видно. <laughs> Коли розріз робила, видно вже. Ну, просто візуально такий буде. Ну, все ж таки, ремесленний хліб. Так, достала я тільки що хлібчик. Значить, провіряємо. Якщо такий звук глухий стук, то хлібчик пропікся хорошо. Так, достала такий він на вид, звісно. Гребінець не відкрився. Це те, що я люблю дуже, коли ці гребінці відкриваються. Ну, це не так просто його. Ні, може, для когось і просто, я за себе кажу.
Куча нюансів цього гребінця, ладно. Він не повлияв на вкус, що внутрі, це вже провірено опытом. Він зараз остине, бо гарячий, я потім його розріжу, покажу всередині, який, і сама подивлюсь, мені ж інтересно. Ну, на вкус точно він буде вкусний. Запах передать жалко, камера не може, вкус теж. Ну, думаю, повірите мені на слово, що він дуже вкусний, прям капець який вкусний. Запах у нього, зараз я постараюсь вам так передати примерно. Ой, наскільки легкий, такий приятно сливочно-горіховий. Такий, знаєте, ніжний. Я не знаю, чого, да, откуда тут горіх мог взятися. Ну, мені так, на моє обоняння так от. Ой, зараз я однесу його на решетку, щоб він як буде остивати на решетку, щоб, ну, то есть, коротше, зараз я віднесу, вона в мене там лежить. Такий, знаєте, ніжно сливочний, так, сливочне масло, хоча тут його, да, немає. І ніжний такий запах горіха. Щось це таке наподобие. Ну, да, от хліб на закваски без дрожжей. Считай, він піднімається, бродить і такий приятний має потім аромат. Ну, це, звісно, якщо хто так дивиться відео і може хтось перший раз, да, столкнувся, побачив, хоча в Ютубі скільки зараз інформації про такі хліба на закваски. Я просто хочу людям посовітувати, що такий хліб, бачите, він все одно, навіть якщо він такий, він все одно вийде. Який би він не був візуально, як би воно, но результат, головне, буде правильним. Що якби ціль, яка користь для організму, він буде в будь-якому випадку. Головне вивести ту закваску. От, і це те, що перший етап, який буде трошки сложнувато. От. І перві рази, може, не в усіх вийде теж, бо в мене перший хліб, у мене історія своя з цим хлібом. Коли я починала, перший хліб, в мене він взагалі ушов в мусорний контейнер. Но потім, в итоге, я поняла, що не треба було, він би получився типа отакого. А я ж надивилась відео тих, де все правильно, де все у людей з першого разу і все таке. І, коротше, якби з відео з ошибками, які можуть бути, такі відео теж треба знімати, я вважаю. Ну, я просто не можу це зробити професіонально, правильно передати це все. Ну, отак от, даже так, от бачите, даже такий. Немає гребня, ну немає його. Но хліб все одно класний. Того пробувати треба, який би він не був у вас на першому етапі, все одно це лучше, ніж магазинний. Це якби 1000% я знаю, що я кажу.
Ну що, я йду, день четвертий. Ось, кстати, прохожу. Чи видно, це Urząd Pracy тут. В цьому районі я ходжу, де я якраз зараз тут стою, ну, зареєструвалася, як це по безробіттю. Типа як в Україні в нас, як це називається, біржа труда. Ну, по трудоустройству, може, яку вакансію мені тут предложать, поки зареєструвалася, так як я тут не працюю, ну, щоб я десь на учеті, да, стояла як безробітня. От, виплати ніякі я не получаю, мені не положено по моєму статусу. А деякі українці тут, в кого діти там маленькі, ну, я не вникала туди мені. От, місто, звісно, знайшла я класне. Це тут, де вибрала я собі ходити, по ліву сторону тут від мене. Частні домики зараз почнуться, а туди по праву там такий пустир, зараз його не видно. Коротше, такі види класні. І тут движення як такого почти немає. Машини проїжджають, але якби рідко. Я за те, що воздух більш-менш чистий. І така алейка туди вдаль. Класно. Коротше, спекла я хліб. Зараз пройдуся ці 3 кілометри своїх. Прийду, будемо хліб розрізати, подивимося, що там внутрі. Думаю, засніму кусочок цієї красоти. Гляньте, як класно. Така тепла погода осіння, приятна. І небо, краєвиди, звісно, вообще клас. Дуже красиво. Звісно ж, і себе трошки на фоні такої красоти. Іду, красотка. Для себе на пам'ять. Як я жила в Польщі, може, і житиму і далі, не знаю. Ну, поки для пам'яті. Так по всьому. Сьогодні в нас таке. Яке сьогодні число? 27 жовтня. Коротше, я в такій джинсовій рубашечці, коротенька футболка, спортивні штани. І якраз класно, комфортно. Красота. Каже, всім привіт. <laughs> Трохи, каже, я оклигав, да? Ждемо очереді до врача. Більш-менш п'ємо антибіотики. Ну, хоча б їсть. Тьфу-тьфу-тьфу, зуби не лапами туди не лізе, щоб безпокоїти. Надіюсь, до 9 жовтня все буде в нас хорошо. Так, ну я не про те. Зараз я ось тут все приготовила. Розріжемо хліб. Це я так знімаю, конечно, но я сама, в мене цей процес кожен раз випічки, розрізання хліба. Це для мене що то? Терапія, медитація. Так, такий хлібушок, він вже остив. Я тільки що прийшла, не тільки що, звісно, півчаса назад прийшла, в 10 пішла ходити. Кожний день хожу по 3 кілометри. Даже там більше виходить.
Спекла хліб, потім в 10 пішла, туди назад, в 11 прийшла, тільки що в душ сходила, там трошки тут за Мішою підбирала. І зараз буду їсти. Я, кстати, сьогодні ще нічого не їла, пила каву. І в мене так по утрам я їм не завжди, ну в основному сьогодні їла. Получилося, замачую семена льна, просто водички замачую. І ложечку чайну тих семян пожувала так. Щас я у мене тут така є, зараз секунду, раз уже тему завела на це, така є корзинка, як ото чемоданчик полезності, да? Є тривожний чемоданчик, чемоданчик полезності. Семена льна, теж вони такі, я їх в хліб додаю, це раз забуваюся, вони в мене віддільно стоять. От, і треба буде зараз поставити їх там, де мука, і добавлю. Він такий хліб, ну, обичний такий порошок, коротше. Воно такий і запах хлібу придає приятний. Ну, звісно ж, полезність, це всі знають, семена льна, наскільки вони полезні. То я в такому виді употребляю і просто в замоченому. Якщо є мед, з медом можна змішати його. Потім і ті самі тиквені семечки. Ложечку їх, семена, це на голодний желудок. Після кави або перед, ну, обичні, що я показую. Це отак уже. Потім, що в мене до кави полезності такі є сухофрукти, курага, там, фініки, і ще щось непонятне, інжир там, вкусне до кави. Так, ну що це в мене тут ізюм, неважно. Семечки купляла подсолнечника, вони в карамелі, такі сладенькі. Так інтересно було, яке воно, не знаю. Це вони в мене вже давненько, щось вони мені не зайшли. На любителя. Семечки ми привикли, я взагалі солені люблю такі семечки в Україні, такі вкусні були. А це сладкі, ну не жарені, сладкі в карамелі. Щось мені вони не очень. Так, ладно, це не про це. Зараз я цей свій то саме розрізаємо хліб. Ну, так, отак ні. Він, в принципі, круглий, хоч так, хоч так. Ладно, хай буде так, без разницы. Так удобніше різати, отак, якщо круглий пополам, сразу на пополам. Так. Та-дам! Ну, бачите, крупних пор, в принципі, так немає. Він тут ось хіба. Так от, щоб, да, передати вам м'якость, цю еластичність, пружність його.
Просто супер. І ця корочка, бачите, вона така тоненька, але вона прям корочка така. Ну, я не знаю, мені кажется, тут не передать, тут все понятно без слов. Таке, отак, а потім я так ріжу напополам. І зараз я все одно буду зараз зроблю каву. І це в мене нож, звісно, він мало того, що не для хліба, знаєте, то є спеціальний нож. Мало того, що він не для хліба, так він ще й тупий. То чоловік його гостре їх, ну, їх його, він в мене один. О. Якесь в мене і чим, ну я не можу, я як нагострю, так ще хуже зробила, чим було. Коротше, трошечки, мені кажеться, можна було б ще даже подержати його в духовці. Він не сирий, ні, ну можна було б. Ну, мені треба було вже уходити. Вкус. Коротше, я все одно не передам вам словами. Я просто можу посовітувати чисто від душі пробувати його пекти. Що пробувати, брати і пекти. А я зараз зроблю собі бутерброд. Кстати, йшла не так легко сказати, з пробіжки. Ну, у мене ж не пробіжка, у мене ходьба. Йшла з ходьби, да, так непривично. Зайшла в магазин, я собі купляла фарш. Зараз буду щось з фарша придумаю. І купила колбасу попробувати. Такий магазин фірми, не фірменний, ну м'ясний, коротше, маленький магазин фірменний такий. І зайшла, там м'ясо свіже, всяке, і колбаси. Ну, такі, не, якби не магазинні, да, там якось і було колбаса від повара чи щось таке було. От, вкусно. Воно так пахне чуть-чуть таким, як і не копченим, таким, як дим, димок такий, прям, ну, як натуральний, так, теж є там такі добавки, що ефект дима, чи як там є, жидкий дим, помните? Ну, тут прям чуть, що воно дуже вкусно. Правда, і така видно, що ж м'ясо тут. Коротше, зараз хліб з маслом, колбаскою і кава. Колбаса так лежить. <laughs> Коротше. Все. Хліб сняла з ошибками, да, з недостатками. Но результат: хліб просто класнючий. Ідеальний.